Привіт! Хочу вам сьогодні показати metaverse, який ми робили весь карантин і потім ще рік після карантину. Тобто з 19-го, кінця 19-го року по 21-й, потім ще 22-й рік. Це є Eternal Engine. Він є доступний в відкритому доступі, до нього не можна користуватись, пробувати, і також є платна підписка на додаткові фічі. Почну з кінця, що тут такого цікавого. Оці от аватарчики, вони бігають, в них можна включити камеру, але вона в мене зараз включена для запису, тому я не можу, але ви зможете. Я можу його і включити на тому іншому девайсі, який підключений. Отут. Ось так. От, поставлю її десь тут. Отак. Або десь тут. Отак. От. Відповідно, ці... Ну, що значить, що воно може бігати? Тобто всередині сцени люди пересуваються і спілкуються між собою. Камеру вони бачать всі, хто тут є на сцені. Але, по ідеї, я цього не перевіряв. Ну, мікрофон чути тільки тих, хто близько біля тебе. Тобто, якщо би тут була сотня людей, їх тут можна загрузити, то ми би чули тільки мікрофон тих, з ким ми хочемо спілкуватися, тобто з тих, до кого ми підійшли. Цього в Zoom немає, в Skype, в Телеграмі. От, власне, чим відрізняється metaverse. Потім оці от персонажі, аватари, можуть отак от танцювати. Тобто виражати емоції. Оця от кнопочка, наскільки я пам'ятаю, це було давно, включає розпізнавання емоцій з камери і транслює їх на аватар. Мабуть, зараз та фіча виключена в безплатному режимі. Потім тут можна пошарити екран для групи. І також можна вибрати цього аватара. Можна попросити людей приєднатися сюди на сцену, зробити тут мітинг. От, залогінитись, налаштування.
Керування. Graphics. Ага. Оці налаштування графіки. Resolution. От тут автоматично було включено мінімальне розширення для того, щоб менше нагружати відеокарту. То ця сцена автоматично визначає продуктивність відеосистеми і оптимізує параметри для того, щоб коли сюди прийде сотня аватарів, і вони всі на вебі тусуються, можна було їх з достатнім FPS відображати. А чим оця штука краща від інших існуючих метаверсів? Ну, по якості картинки, ну, візьмемо зараз цей Resolution на максимум поставимо, так як він був. Вот він. По якості картинки, яка є доступна на мобільних пристроях і на вебі, в браузерах, це є найкрутіший metaverse. Потім оці аватари, і потім тут є така функція, яка недоступна в безплатній версії. Це є Volumetric Player. Тобто сюди можна транслювати спікера. От я зараз говорю на камеру. Можна собі прикупити дорогущі volumetric камери, які будуть знімати 26 кадрів 3D-моделі з мене, як я говорю, як я жестикулюю, як я рухаюся, та? І транслювати це сюди на веб-сцену. Тобто це може бути концерт, конференція, де спікера видно в повний зріст, можна підійти до нього, роздивитись. І, тобто тут аватари статичні, ну, як вони рухаються, але це є картинка. А там це буде копія живої людини. Що такого цікавого? Тут включена ігрова фізика справжня, тобто ті аватари, от вони скачуть, там є динаміка, гравітація, кінетика. Тут їх, ці об'єкти, ті, які можна штовхати, то їх можна штовхати. От я не можу зайти всередину іншого аватара. То... От, і так, це перше відео, дивіться наступне.